Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Найперше дякуємо нашим воїнам і всьому нашому народові, людям доброї волі, які спільними зусиллями ми воюємо проти світового зла. І ми маємо цю можливість спокійного спілкування в тилу. Третя неділя Великого посту, Хрестопоклінна. Фактично це екватор посту, тому що ми знаємо, що Великий піст складається з двох частин. Власне, Великий піст і Страсний тиждень. То це якраз є половина посту. Тому не дивно, що Свята Церква, Святі Отці встановили цю неділю для нагадування про хрест Господній, про ту силу, з допомогою якої ми зможемо далі рухатися, пройшовши екватор. І встановили читання Євангелія, то Євангеліє від Марка, кінець восьмого, початок дев'ятого розділу, де Господь, власне, говорить про шлях. Це Євангеліє дуже коротеньке, там буквально п'ять стихів, і говориться буквально те, що зараз з нами відбувається, з кожним християнином, який перебуває в часі посту. Отже, Ісус каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Ми з вами знаємо, що в іншому місці Святого Писання Господь говорить про те, що ми маємо зректися батьків своїх, дітей. Ми не повинні їх любити більше, ніж Бога, більше, ніж Ісуса. А сьогодні Господь чітко каже, себе зречись. Спочатку ці слова можуть бути для нас страшними навіть. Як, як себе зректися? Ну, а тоді, ну, тоді все рушиться, тому що ми світ сприймаємо через призму, власне, самого себе. Тому Господь говорить про ті найбільші заповіді. Перша – любов до Бога, друга, подібна до неї, любов до ближнього як самого себе. Тобто, якщо я зречуся себе, де ж тоді любов? Так от справа в тому дивна річ, що проявити любов до себе – це зректися себе. Тому що сьогоднішні ми не такі, якими ми були створені Богом. Сьогоднішні ми, сьогоднішній я – це людина, яка вже обтяжена гріхом, згіршена, яка втратила свою богоподібність, яка дуже сильно запрямила свій образ Божий в собі. І тому любов до себе такого, який я є, до себе такої, яка я є сьогодні, це любов до недоствореного Богом образу і подоби Божої.
І тому треба цього зректися, щоб відновити в собі. І ось тільки це і стане початком шляху до Ісуса. Адже ми знаємо, що зміст життя людини, власне, в тому, щоб пізнати Ісуса Христа, а через нього пізнати себе, ближніх, Бога, взагалі просто пізнати, зрозуміти, що ми тут робимо і який має бути наш шлях. І потім взяти хрест свій і піти за Ісусом. Власне, не чужий хрест, свій хрест. І нам свого достатньо. Ми знаємо з вами про те, ми вже говорили про це з вами, про те, що хрест, буквально візуально ми його бачимо, як пересічення двох ліній, вертикальної і горизонтальної. Вертикаль хреста – це зв'язок Бог, людина, творець, творіння. Горизонталь хреста – це є людина-людина, творіння, творіння. І ось на пересіченні цих взаємин сьогодні ми бачимо пробите копієм серце Ісуса Христа. Він сьогодні є цією точкою з'єднання волі Божої, вертикальна лінія, і волі людської, горизонтальна лінія. І ми маємо взяти цей хрест свій. Ми маємо самі з'єднати в собі волю Бога про мене і про людство, і мою волю про мене і про інших людей. І коли ми це зробимо, то як, так як Черчилль говорив, коли почалася війна фашистської Німеччини проти Британії, він зверненні до народу сказав: я вам нічого не обіцяю, крім крові і сліз і поту. Крові і поту. Сльози самі прийдуть. І ось нести хрест нам ніхто нічого не обіцяє. Нам точно це буде кров і піт і сльози. Так, тому що це буде співстраждання Ісусові розп'ятому, це буде співстраждання світові розп'ятому разом з Богом, якого диявол розпинає. Це буде співстраждання розп'ятим моїм братам і сестрам. Я стаю синергійний, співдієвий в цьому вселенському розп'ятті. І ось це дуже важливо зрозуміти, що саме це те, що і має з нами відбутися. Це наш, наш особистий шлях на Голгофу, на нашу Голгофу, особисту. А вона як частинка вселенської.
Час посту – це є час навчання. Навчання в Божій красі, в Божій гармонії, пізнавати, бачити. А це є наше покаяння, кардинальна переміна мислення. У всьому побачити Бога, Його гармонію, Його красу, навіть в тому зруйнованому світі. Навіть в тому утриманні від їжі, від е, пиття, від розваг, від звичних речей. Це також навчання, пізнання, хто ти є. Адже фактично ми готуємося до поновлення чистоти хрещення. Чим завершується Євангеліє від Матвія? Ідіть і навчіть всі народи хрестячи. І ось час посту – це час цього відновлення. Для тих, хто не хрещений, підготовка очищення і підготовка себе в навчанні, в, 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 просто в, у, у світогляді своєму, який має стати боголюдським, щоб прийняти хрещення, а для тих, хто хрещені, відновити себе в тій чистоті. Чим же цей шлях завершується? От сьогодні ми чуємо останні рядочки, які читаю в цій Євангелії, це є перший, перша глава, перший стих дев'ятої глави. Істинно кажу вам, багато хто з тих, хто тут є принаявний, не, не скуштують смерті, поки не побачить Царство Боже, яке в силі прийшло. Це неймовірне, неймовірна обіцянка божественна для нас. Бо людина, котра побачила Царство Боже, вона вже не зможе померти. Вона скуштує смерті, як Ісус скуштував її, але вона не помре, вона воскресне разом з Христом. Ми, християни, ми справді блаженні люди. Блаженні, якщо ми зможемо прийняти вірою своєю це свідчення Господнє. Фактично, як я кажу, ви ж не помрете. Ви смерті скуштуєте, але перед цим ви побачите царство, яке в силі прийшло. Царство Боже. А Царство Боже – це є царство життя вічного. І спосіб побачити – це взяти хрест і піти за Ісусом. Це зректися себе заради Христа і Євангелія. Не просто зректися себе, це не евтаназія, це не самогубство. Ні. Як відомий філософ, до речі, який починав з Києва, Сергій Аверінцев, він говорив: «Забери мене, Господи, у мене і віддай мене, Господи, собі».
Забери мене, Господи, у мене, і віддай мене, Господи, собі. Оце і є зректися заради себе заради Христа і Євангелія. І з'єднатися з Христом із Євангелія. А Євангеліє – це благовістка про життя вічне. А Христос – це істинний Бог і істинна людина. Які неймовірні дари нам відкриваються. Міркуємо про ці речі, проглядаємо їх, їх присутність у всьому, тому, що нас оточує, тому що земне – це проекція небес. Так, воно згіршене гріхом. І тому Христос прийшов це все виправити. Але Він вже виправив. Тому споглядаємо ці божественні тайни, які вже явлені нам через церкву, через молитву, через служіння, через таїнства, через наслідування. Час посту – це не час смутку. Ісус застерігає від цього. Не будьте сумні, як ті лицеміри, навпаки, вмийте лице, намастіть себе пахощами, одягніться красиво, свідчте Бога, щоб люди, дивлячись на вас, хотіли ставати християнами. Навіть якщо ви впали в якийсь упадок, піднімайтеся, піднімаємося, піднімаємося. Господь хоче нашого підняття, Він помагає нам. Він посилає нам Симеона Киринейського, щоб поміг нам нести хрест. Він посилає, посилає нам Вероніку, щоб обтерла наше обличчя. Його мати дивиться на нас і очима підносить нас, підводить Пречиста Діва Марія Богородиця. Пам'ятаємо, що час посту – це час райського життя. Адже що робили люди в раю? Вони постили, тому що не споживали тої їжі, яка є наслідком руйнації, вбивства. Так сталося на землі сьогодні, так є. І це є богоспілкування. І це є спілкування один з одним. А це і є піст. Отже, піст – це рай. Тому радіємо часу посту. Це справді фантастичний, блаженний час. Час нашого повернення назад до Бога. Нашого з'єднання з тим, кого ми втратили. Поновлення тої гідності, чистоти і висоти, яку ми втратили. Все це нам дається в часі посту. І хрест – це не тільки засіб страждань і вбивства, який був у євреїв, в римлян, перепрошую, я став і у євреїв, тому що Ісуса розіп'яли, ті самі римляни. Ні, це знамено нашої перемоги. Знамено, в якому з'єднується небо і земля, Творець і творіння, Бог і людина.
Знамен, в якому з'єднується Бог і людина в Богу людині, Ісусі Христі, серце якого розіп'яте на перетині вертикалі і горизонталі Христа, волі Божої і волі людської. Міркуємо про ці речі, не біймося, не біймося, не біймося. Не біймося відкрити двері Христові, не біймося йти за Ним. Він з нами до кінця, точніше, до перемоги Божої і нашої в Бозі. Дякую, що ми разом і будьмо разом, і разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!